У нас Volkswagen Amarok, велика машинка приїхала до нас, шкіряний заводський салон. Тут стояли ось такі накидочки на весь салон, частково вже зняли. І ось така невеличка прев'юшечка, будемо ставити нашу неймовірну лінійку чохлів Rubin G. Це обов'язкова процедура, хлопці попередньо прикидують а, чохли на відповідність, щоб потім не було ніяких приколів. Другий ряд у нас аналогічно шкіряний, в непоганому стані, просто хочеться його закрити, захистити. Будемо ставити чохли стандартну установку, не будемо пришивати, бо, повторюсь, класний заводський а, салон о, зараз є, тому не хочеться його псувати а, технічними отворами. В продовженні за декілька годин покажу, що у нас вийде в результаті. Звути це у нас Volkswagen Amarok. Не пам'ятаю точний рік, але таким чином тепер виглядає цей салон. Наша лінійка Rubin, комбінована з алькантарою чорного кольору, сіренька декоративна стручечка по кантику. Ромбик у нас цей з кайманчику, тому, тому він у нас називається гібрид, такий об'ємний, красивий у нас вийшов. Установку виконували без ушиву посадочних частин. Чому? Тому що заводський салон в класному стані, шкіряний, тому вирішили його не чіпати, просто одягнути чохли. Е, також ми сюди постелили килимочки Ева, чорний ромбік, чорний кантик, все красиво, блистить, переливається новесеньке, гарнесеньке, я впевнена, що клієнту супер сподобається. І другий адаптивний ряд. Е, ромбіки вишиті, чорна ниточка по ромбікам, сіра ниточка по екошкірі, без ушиву, просто одягнуті, але як гарно одягнуті чохли. І задні килимки теж є. Ціни зафіксую, класно вийшло, чекаємо вас.